Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. В нас сьогодні буде важлива і цікава тема: як не залишитись без свого автомобіля, як зробити так, щоб у вас його не конфіскували на кордоні, коли ви проходите польсько-український кордон. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, напишіть будь-який коментар. Вам не тяжко, нам приємно. Отже, поїхали. Нещодавно інформаційний ресурс польський Новини 24 повідомив про ситуацію, яка трапилась на митному посту Рава Руська. Що ж там відбулось? Українець, повертаючись додому, він хотів відсвяткувати новорічні свята і плюс розмитнити автомобіль. Купує в Польщі бус і на цьому бусі їде в Україну, щоб його розмитнити і поставити на українські номерні знаки. Але сталося не так, як гадалось. Коли він приїхав до польських стражів гранічних, вони почали здійснювати перевірку транспортного засобу, так як це відбувається зазвичай на кордоні. Забирають технічний паспорт, всі документи і перевіряють. І виявилось, що цей бус, він знаходиться в розшуку по базі Інтерполу. Після чого був складений акт вилучення транспортного засобу і його фактична конфіскація до вирішення. Але, як правило, такі ситуації закінчуються повною конфіскацією і ніхто автомобіль не повертає, якщо він знаходився в розшуку, або є навіть і інші проблеми, коли за нього не сплачені якісь платежі. Це можуть бути штрафи, може бути кредитні платежі та інше. І далі цей сайт Новини 24, він провів своє розслідування з приводу таких автомобілів і дізнався, що тільки за 2020 рік в Україну хотіли ввести понад 120 автомобілів, які були викрадені на території Європейського Союзу. І що цікаво, деякі автомобілі таки вивезли, і деякі автомобілі вже конфісковують і на території України. Як це відбувається? Відбувається це дуже просто. Після того, як автомобіль викрадають в Польщі або там в Німеччині, людина подає заяву до місцевих правоохоронних органів. Тобто пішов він в поліцію в Німеччині, подав заяву, і поліція починає шукати. Вони шукають тиждень, два, три, вони його не знаходять, а за цей час автомобіль, він покидає територію Європейського Союзу. І, як правило, він навіть може виїхати в Україну, тому що Україна вона не є членом ЄС, і тут його легше продати. Потім автомобіль пересікає кордон з Польщею. На даний момент він не знаходиться в міжнародному розшуку, переїхав в Україну, і тільки з часом поліція подає автомобіль до міжнародного розшуку, до Інтерполу. І саме вже Інтерпол починає займатися міжнародним розшуком цього автомобіля. І виявляється, що автомобіль був привезений в Україну, він був розмитнений в Україні, його поставили на українські номера, а з часом пройшло півроку, і автомобіль в розшуку. Такі автомобілі також конфісковуються, тому що в них є слід по їхньому ВІН-коду, якщо його не перебивали цей ВІН-код. Якщо перебили кустарним способом, ну то це вже інша справа.
Але як вберегтись від таких випадків? Як вберегтись так, щоб не попасти на крадений автомобіль? Що ми рекомендуємо нашим клієнтам робити в першу чергу? Якщо ви купуєте автомобіль в таких країнах, як Польща, ви можете його перевірити по сайту History поїзду, чи не знаходиться він в розшуку. Якщо це інші країни, там є інші методи перевірки. Але звернемо увагу на три основних методи перевірки. Перший метод – це запит до Інтерполу. В Інтерпола є сайт, де є всі дані. Якщо ви сумніваєтесь, що ваш автомобіль в розшуку, не в розшуку, ви можете через цей сайт перевірити, звернувшись до них, і вони подивляться. Як правило, відповідь на така перевірка десь день-два, відправили емейл, вони відразу дають відповідь. Там проблем немає. Далі, в Європі є такі сервіси, як VinSpy і VIN-Detector. За допомогою цих сервісів ви також можете перевірити історію своїх автомобілів, але вони платні. Там йде або платна підписка, або там за один запит 3,99 євро, більше. Все в залежності від того, чи готові ви платити за цю перевірку. І також третій метод перевірки має перевіряти ваш брокер. Коли ви скидаєте брокеру документи, ви можете йому сказати, попросити, щоб він ці документи перевірив. Чому брокеру легше перевірити? Тому що в нього є доступ до цих всіх баз. Як правило, в брокерів є підписки на ці сервіси, які є разово платні, тому що брокерам потрібно ціну перевіряти по автостатам і тому інше. І вони це діло роблять. І вони це можуть зробити. Коли ви це все діло перевірили, тоді ви спокійно заїжджаєте в Україну і ви не переживаєте, що на кордоні вас буде чекати сюрприз. І тим паче в майбутньому. Бо, як ми вже говорили, кордон, в принципі, можна пройти на такому автомобілі, поки він не знаходиться в міжнародному розшуку. Але потім, що робити з таким автомобілем, можуть його начебто просто конфіскувати. І якщо піднімати статистику українських, коли в Україні конфісковують автомобілі, то їх є дуже багато. І, як правило, у нас немає українського виробництва. Всі автомобілі вони приходять з Європи, з Штатів, з Литви і тому подібне. І саме в таких автомобілях знаходять проблеми. Особливу увагу також при покупці автомобіля потрібно робити на перевірку ВІН-кода, тому що ВІН-коди, вони це індивідуальний номер кожного автомобіля. Потрібно взяти документ, технічний паспорт, підійти до цього ВІН-коду. На кожній машинці він знаходиться в різному місці. Якщо потрібно знайти, пишете в інтернеті, де ВІН-код на такій-такій машині. І вам покаже схему, де вони знаходяться. Перевірили візуально, подивились візуально, чи не було внесено змін, чи співпадають всі цифри. І це теж перевірка, яка збереже вам в майбутньому і спокій, і здоров'я, і нерви. Отже, українці, підходимо до всього правильно, перевіряємо, і тоді у нас не буде проблем. Як завжди, бажаємо вам самого головного, самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!